Мої вітання! Ви просили, я зробила! Крафіни! Буду я їх готувати на універсальному тісті. Тісті, яке я не те що раджу вам приготувати, я вас благаю, приготуйте хоч щось на цьому тісті. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Ну, миска, зрозуміло, та побільше, щоб було зручно. Дріжджі тут в мене 20 грамів, свіжі дріжджі. Завжди під кожним відео купа запитань, якими саме дріжджами користуюсь я. Якщо ви бачите в моїх відео ось такий шматочок дріжджів, то це 100% Духмяна Хата. Я користуюсь тільки ними і всім вам в коментарях завжди відповідаю, що це Духмяна Хата. Бо це, як на мене, на мою думку, подивіться, які класні свіжі дріжджі. Це найкращі дріжджі, які просто зроблять будь-яку випічку пухкою, ніжною. Пасочки будуть високі, м'якесенькі, цукор. Тут в мене 150 грамів цукру, тут вже разом 2 пакетика ванільного цукру, разом 150. Яйця, 2 яйця, я трошечки пів жовточка так я відділила, для того, щоб потім змастити пасочки, ці крафіни зверху. Ось це накрити якоюсь плівкою, щоб жовток не завітрювався, і хай поки стоїть, чекає. В мене на каналі є вже взагалом 3 рецепти різних пасок. 2 паски і 1 панетоне. Молоко 350 мл, холодне з холодильника. Додаю і розмішую дріжджі, треба розчинити дріжджі та цукор, обов'язково розчиніть. Займе у вас пару хвилин, але нічого. Куркума, так як яєць небагато, я хочу, щоб тісто було жовтеньке, я додам пів чайної ложечки куркуми, але не більше, вона тільки для кольору. Борошно пшеничне вищого гатунку, білок 11. Звичайне пшеничне борошно 700-730. Чому? Тому що зараз у нас уже тиждень іде дощ, і вологість у мене зараз 65% в будинку. Тож, якщо ви бачите, що в рецепті за вказаною кількістю борошна, а ваше тісто не таке, а більш рідке, це не в тому справа, що вам дали поганий рецепт, не факт. Бачите, я бачу тісто липке, хоча я знаю це тісто, і я знаю, що йде 700 грамів борошна. Але так як висока вологість, борошно потягнуло вологу, і тепер знадобиться більше борошна на цей рецепт, ніж 700 грамів. Зараз якраз я вам все покажу, щоб ви розуміли, що можна додати борошна і не сваритися на рецепт. Масло вершкове кімнатної температури, бачите, яке воно м'якеньке, 100 грамів. Буду додавати його частинами. Це не всі 100 грамів, я взяла тільки одну частинку. І зараз буду поступово вимішувати тісто. Буду пробувати вимішувати поки так.
Руками буду вимішувати. Якщо я буду бачити, що тісто зарідке, буду туди далі додавати ще трошечки борошна. Якраз все ми з вами зараз і побачимо. Все вмішую поступово масло. Чому поступово? Тому що, бачите, або отакими як відтяжками, відбиванням, або розтиранням, це як уже вам зручно, або взагалі комбайном. Все це замісіть і все. Чому ми додаємо масло частинами? Масло – це жир. Жир негативно впливає на клейковинні в тісті, тому ми додаємо його поступово. Сіль. Я вимішувала хвилин 5 тісто, додаю 5-7 навіть. Додаю сіль, 8 грамів солі. Так, ось така потрібна кількість солі. І намагаюсь далі його відбиванням вимісити. Липке, але все одно, чим швидше я його вимішую, тим менше воно прилипає як до поверхні, так і до рук. Це такий вам, щоб ви чим швидше, тим менше прилипає. При замісі, щоб ви користувалися. Зараз я бачу, що тісто ще потребує борошна. Воно, бачите, еластичне, класне, м'якеньке, але сильно прилипає. І ось на цьому етапі можна без проблем навіть після солі ще додавати борошна. Або до масла, або після масла, або до солі, або після солі. Це вже не важливо, це ви вже бачите ваше тісто, ви його відчуваєте, ви його вимішуєте. І додаєте якусь кількість борошна, але додавайте борошно завжди поступово. Взагалом це тісто я вимішувала хвилин 12, так, довгенько треба помісити, бачите, воно залишається м'якеньким, але сильно не прилипає. Я беру невеличку кількість олійки, все як завжди. От за допомогою, бачите, воно м'яке, я за допомогою шкрібка, шпателя такого маленького, його відліпляю від поверхні. Майте на увазі, що будь-яке тісто, якщо вам навіть здається, що воно зарідке, після ферментації воно змінюється, воно стає пружним. Так що ніколи не поспішайте додавати борошна. Все, я його залишаю хвилини на 40 в теплому місці від плюс 28 до 30. За Цельсієм це отака собі улюблена температура здобного тіста. Пройшло 40 хвилин. Я хочу зробити таку собі невелику обмінку цього тіста. Так як я даю мої рецепти завжди виключно або на холодній рідині, а якщо це довгий заміс, якщо не довгий, то це рідина кімнатної температури. Потрібен час на те, щоб це тісто прогрілося і почали дуже активно працювати дріжджі. Тож, як правило, в моїх рецептах потрібно більше часу на ферментацію. Але результат цього вартий. І це не моя технологія, це всесвітня технологія всіх пекарів світу. Холодна або кімнатної температури. Залежить від часу Замісу, чим довше нам треба замішувати тісто, тим холодніше має бути рідина. Інгредієнти, жовтки, що ми додаємо в це тісто. Все, я його трошки так обм'яла і залишаю ще його на годину в тепло. Через годину моє тісто повністю готове. Подивіться, як має виглядати повністю готове ферментоване тісто. Воно ось таке неймовірне. Все супер, це дуже класна стадія ферментації. Готово. Буду ділити це тісто на три частини. Взагалом вага цього тіста в мене кіло 400 з копійками. Тож я поділю кіло 400 щось там. Я поділю на три рівні частини. Це тісто. Можете використовувати ваги, щоб це було однаково, або так на око плюс-мінус <laughs> три рівні частинки. Все. Тільки тепер я ніколи не роблю тісту обмінку. Я спочатку його розрізаю, а тільки потім я його вже роблю йому обмінку, прибираю цей вуглекислий газ і формую кульки. Ніколи цей крок ми не пропускаємо. Після того, як розрізали тісто, треба його знову зібрати докупи. Це обов'язково. Все, скручую в такі собі кульки. Всі три шматочки так роблю. Ось так. І залишаю, хочете накривайте, хочете не накривайте, залишаю на 15-20 хвилин. Формочки. Я буду використовувати 130 на 85 мм, вага 500 грамів. Ви можете використовувати будь-які, читайте, що на них написано. І стільки тіста плюс-мінус і в них і кладіть. В мене ось такі величенькі, буду робити в них 3 штучки, тож вони готові. Тісто, все дуже просто, починаємо через 15-20 хвилин, починаємо розкатку тіста, готуємо їх під начинку. Робіть це за допомогою або борошна, або невеликої кількості олії. Мені з олією простіше, невеликою. Я використовую джем, в мене це абрикосовий, маленьку невелику кількість замість вершкового масла. Або вершкове масло, або якийсь джем. Шоколад, в мене такі собі шоколадні дропси. Я зроблю 3 начинки, це буде шоколад, мак та родзинки. Пішло в мене 70 грамів шоколаду, але, як ви розумієте, це все індивідуально. Тож, будь ласка. Можливо, крафін для когось це не традиційно, і ви так само піклуєтесь збереженням українських традицій, так як це робить Духмяна Хата. Але є запити, і вони від молоді, тож беремо родинний рецепт від бабулі і робимо трохи в сучасному виконанні. Я не думаю, що моя бабуля би 100% не образилась, а завжди це у нас робила раніше бабулічка, а зараз роблю я, робить сестра, і будемо нашу бабулічку пригощати вже нашими смаколиками. Тож не сваріться, хто за традиційні пасочки. Тут в мене родзинки разом з журавлиною 150 грамів, але я бачу, що буде цього, мабуть, забагато, я додам тільки 100, бачите, 100 достатньо, більше не потрібно. Ось так трошечки прижимаю їх до тіста і починаю скручувати. Робіть це так щільно, прям щільненько. І коли будете скручувати уже цього равлика, також робіть це, підтягуйте тісто, зробіть його, цього равлика, щільним. Ось такий гарнюня. Родзинок дуже багато, звісно, але... Ну як потім після випікання це не буде так <laughs> виглядати. Тісто збільшиться і буде, як на мене, золота середина. Все те саме з маковою начинкою. Також швиденько з вами пробіжимося і по маковій. Єдине, я вам скажу, я додала 200 грамів мака, ну я його приготувала і весь додала, але треба було 150. Я вам прописала 150. Значить, дивіться, це супер класне тісто на рулети, булки, плюшки, булочки, що завгодно. Ось так, або залишайте, викладаєте на деко, вони підходять і випікаєте їх як рулети. Ну, або, якщо у нас сьогодні така гулянка з крафінами, то розрізаємо і робимо крафіни. Робіть його останнім, бо він такий собі грязнулька маковий, і щоб він такий буде брудненький. Так, все, залишаю підходити година, година 20, завжди така випічка підходить. Загалом має у вас зайняти ваше тісто, займати 90% форми. Це той жовточок, я додала столову ложку води і трошки змащу поверхню пасочок крафінів. Значить так, ось ці будуть випікатися швидше, я вже це знаю 100%, я так здогадуюсь. Ось ця буде випікатися довше, так як я її під стіночку поставлю, та яка з маком, тому що тут велика кількість такого, ну, рідкої такої начинки мак. Я впевнена, що вона буде випікатися довго. Я ще ніколи, до речі, не робила крафіни. З вами я їх роблю вперше. Так, як я і сказала, ці випікались 40 хвилин при режим верх-низ 170 за Цельсієм. Через 40 хвилин температура м'якіша була 94 градуса. І я їх прибрала, а я поміряла температуру з маком 77. Я залишила ще на 7 хвилин, я йому поставила. Тож він ще випікається, а ці вже хай охолоджуються. Випікався 47 хвилин, такі собі наче гарненький-гарненький. І тут оп! Так, це коли формовка в крафін, вони, як правило, непередбачувані.
Мені це не дуже заважає. Можна обрізати, якщо вам заважає, обрізати, прикрасити цукровою пудрою, і нічого цього не буде помітно. Він м'якесенький, класний. І головне, що всі ваші вироби завжди будуть м'які, пухкі, високі пасочки. І це все завдяки дріжджам Духмяна Хата. Бо знаєте чому? Вони створені для того, щоб впоратися з великою кількістю здоби. Що таке здоба? Здоба – це цукор, масло вершкове, це яйця, жовтки, взагалом все те, що нам так смачно. Тож, будь ласка, користуйтесь на здоров'я. І тепер саме головне, що ж всередині цих красунчиків. Увага! Ми розрізаємо наші вироби тільки після повного охолодження. Не робіть це, коли я бачу, коли їх розрізають, а ті ще парують ті паски на тих відео, ну це неправильно, не робіть, ну просто не робіть. Тісто єсть хороше, єсть смачне, а є тісто, яке ви не можете перестати їсти, яке ви хочете постійно повторювати, випікати і випікати. Ось це той випадок. Будь ласка, приготуйте. Я знаю, що це буде не тільки раз. А зараз, увага, макова на наступний день, м'яка, пухка, волокниста. Ось як мають виглядати якісні вироби по технології. І, як завжди, смачного!